О, Пресвята Богородице Маріє, джерело благодаті незгасиме і материнська любов безмежна, звертаюсь до Тебе в смиренній покорі та глибокій вірі, просячи Твоєї благодаті та заступництва в повсякденних справах наших, у захисті від ворогів та негараздів, а також про подарунок Твого надзвичайного зцілення від усіх хвороб. Ти, Пресвята Діва Марія, що приходиш до нас із небес, віддзеркалюєш у своїй святій іконі велич небесну, своєю благодаттю та милосердям, Ти освітлюєш наше життя, надаючи нам силу і віру в тяжкі миті нашого існування. Матінко Небесна, занур нас у Твою благодать і милосердя, захисти наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як Ти захищала свою святу родину від небезпеки лиха, подаруй нам мир і єдність серед нас, нехай наші серця будуть сповнені любов'ю та розумінням. Будь, Пресвята Мати, нашою незгасимою свічею в найтемніших годинах життя, допоможи нам визнати наші гріхи та покаятися перед Господом. Нехай Твоя благодать осяє наші душі і приведе нас до спасіння. Милосердна Мати Божа, дай нам відчути Твою присутність у нашому житті. Просимо Тебе, вислухай наші молитви, щоб ми завжди були під Твоїм покровом і захистом. Нехай Твоя благодать освітлює наші думки, наповнює наші серця радістю і сприяє нашій духовній зрілості. Молимося Тобі, Пресвята Мати, з глибокою вдячністю за Твоє безмежне заступництво перед Твоїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом. Надіємося на Твою милість і благословення, відчуваючи Твою близькість у нашому житті. Амінь. Пресвята Богородице Маріє, велика Мати Божа, Ти, що стоїш перед престолом Божим, оточена благодаттю і святістю, молимось до Тебе в цю святу мить. Ми, Твої покірні діти, напишіть імена та прохання в коментарях. Звертаємось до Тебе з проханням про заступництво перед Твоїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом. Ти завжди була найближчою до Нього, Ти народила Його і виховала, Ти знаєш наші серця і потреби. Молимо Тебе, Пресвята Мати, прийми наші молитви та прохання, просимо Тебе, допоможи нам у духовному зростанні, в пізнанні істини і віри. Нехай Твоя світла рука веде нас на шляху до спасіння. Милосердна Мати, ми визнаємо свої гріхи і просимо Тебе про прощення. Допоможи нам покаятися в душі і знайти справедливе покаяння перед Богом. Нехай Твоя молитва перед Твоїм Сином поможе нам одержати відпущення гріхів і очистити душу.
О, Пресвята Богородице, ми також звертаємось до Тебе з проханням про захист від бід і напастей. Захисти нас від усього злого, від небезпеки та спокус. Нехай Твоя свята рука прикриє нас від усякої негоди і нещастя. Благословенна Мати, прошу Тебе про милосердя для нас і наших рідних. Надійшли нам ласку та благословення в наші дні. Нехай ми відчуємо Твою присутність у нашому житті, в Твоїх молитвах і в Твоєму материнському заступництві. Молимося перед Тобою, Пресвята Богородице, з вірою і надією на Твою милість. Хай Твоя святість освітлює наші серця, а Твоя любов наповнює наші душі. Віримо в Твоє безмежне заступництво перед Творцем. Продовжуючи нашу молитву, дякуємо Тобі, Пресвята Богородице, за Твою незрівняну благодать і ласку. Нехай Твої святі молитви завжди бережуть нас і сприяють нашому спасінню. Амінь. О, Пресвята Мати Божа, Небесна Королева, благодатна Царице всього творіння, з поклоном і покаянням звертаємось ми до Тебе, як до найсвятішої життєдавиці милості, сповненої любові та милосердя, лагідна Мати, що сидиш на небесному престолі поруч зі своїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом, молимо Тебе, великої милості, охоронителько, прийми нашу молитву та зверни нас до Божої милості. Виручай нас, о найсвятіша Мати, в наших труднощах і скрутах, оберігай від злого ворога, і нехай Твоя благодать струмує в наші серця, як благоуханий аромат нев'янучих квітів. Мати Христа, надія наша і наша сила, молимо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Про Твою материнську милість і захисти нас від наших гріхів і невдячності, даруй нам силу і мудрість, щоб іти по шляху духовного зростання, і нам дозволь спостерігати світло Христового вчення в наших серцях. О, всенавчальна Мати, яка прославлена на небесах та на землі, звертаємось до Тебе, щоб Твоя благодать освітила наші думки, щоб ми могли служити Господу зі всією щиросердною вірою і покорою. Нехай Твоя свята молитва буде для нас захистом від заздрощів і злих помислів, нехай Твій покров над нами буде невидимим щитом від усяких небезпек. Милосердна Мати, прошу Тебе за всіх Твоїх дітей нашої неньки України, залиши нас неосудженими перед Богом і допоможи нам отримати відпущення наших гріхів. Нехай Твоя безмежна доброта наповнює наші серця, а Твоя святість і милість освітлює наші дні. О, Пресвята Мати Божа, Ти є нашою надією, нашим пристановищем і нашою вічною утіхою.
Молимо Тебе, прийми цю молитву, як вираз нашої глибокої віри і покори перед Тобою. Допоможи нам жити в праведності, любові і милосерді, і дай нам силу подолати всі спокуси та виклики цього світу. О, Пресвята Мати Божа, молимо Тебе, прихилися на наші прохання і заступайся за нас перед Твоїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом. Нехай Твоя молитва стане нашим спасінням і милістю, якою ми сповнені з Твого безмежного дару, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О, всенепорочна Пресвята Богородице, Ти, що стоїш перед Богом, як найпокірніша і милосердна заступниця наша, я звертаюсь до Тебе в цей святий момент, відчуваючи глибоку покору і благовіння перед Твоєю величчю та благодаттю. Ти, Мати Божа, що приймаєш нас, грішних, з відкритим серцем і безмежною любов'ю. Свята Матір Божа, Ти втілення найкращих чеснот, милосердя, терпимості, любові і надії. Ми звертаємося до Тебе з усіма нашими потребами і проблемами, відчуваючи, що Ти наша надія на заступництво перед Богом. Ти завжди була поруч із тими, хто звертався до Тебе з вірою, і ми віримо, що Твоя благодать та милосердя нескінченні. Свята Богородице, ми розуміємо свою гріховність і потребу в Божій милості. Ти є нашою матір'ю, яка розуміє всі наші біди та радості, і ми звертаємося до Тебе, щоб отримати Твоє материнське співчуття і підтримку, молимось про визволення від гріхів, про спасіння наших душ і про силу жити вірно і праведно перед Богом. О, Мати Небесна, Ти знаєш наші потреби, і ми звертаємось до Тебе з великою вірою, прохаючи Твою милість у нашому повсякденному житті. Благослови наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Охороняй нас від ворогів і бід, і даруй нам здоров'я та благополуччя. Ми віримо, що Ти наша найкраща заступниця перед святим Богом, і молимося, щоб Твоя благодать сягала нас і наших близьких. Свята Богородице, ми відчуваємо Твою надзвичайну силу і материнську любов. Допоможи нам рости вірно і пізнавати волю Божу у нашому житті. Захищай нас від усього злого і даруй нам мир та благодать. Ми довіряємо Тобі наші молитви і сподівання, знаючи, що Ти завжди вислуховуєш і відповідаєш на наші прохання. О, Пресвята Богородице, благаємо Твоєї милості і благословення в нашому житті.
Нехай Твоя святість та благодать сягають кожного з нас і наповнюють нас вірою, надією і любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, продовжуємо звертатися до Тебе з глибоким поклонінням і вірою. Ти образ безсмертної краси і найвищої святості. Дозволь нам, Твоїм покірним дітям, стати подібними до Тебе в чистоті і доброчесності. Молимо Тебе, всенепорочна Діво Маріє, прийми наші скромні зусилля долати гріх і зберігати чистоту душі. Веди нас у світлі Твого прикладу і поможи подолати всі спокуси, які відволікають нас від Божого шляху. Прошу Тебе, Пресвята Мати, заступництва перед Твоїм Сином за всіх наших близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. І усю Україну, нехай Твоя молитва приносить нам благодать і відкриває Божий дар милосердя, поможи нам у наших потребах і в тяжких часах життя. О, Всесвята Мати, звертаємось до Тебе з великою покорою і проханням про мир для нашого світу. Бачиш, як страждають наші брати і сестри в різних куточках української землі. Молимо Тебе, принеси наші молитви перед Божим троном, і нехай мир, любов і співчуття заповнять нашу Україну. Благословенна Богородице, ми покладаємо нашу віру та сподівання на Твоє безмежне материнське серце. Нехай Твоя молитва буде завжди близька до нас і приносить нам духовну радість і спокій. Віримо в Твою найвищу святість і довіряємо Тобі наше життя. Продовжуючи цю молитву, знову висловлюємо нашу вдячність за Твою незрівняну благодать і материнську любов. Нехай Твоя святість сяє навколо нас завжди, а Твоя молитва буде нашим пристанищем у житті. Амінь. О, Пресвята Богородице Маріє, ми продовжуємо звертатися до Тебе з покорою та вірою, вклоняючись Твоїй надзвичайній силі та безмежній милосердності. Нехай ця молитва виражає наше поклоніння Тобі, як нашій матері та заступниці перед Богом. О, Матінко Божа, ми знаємо, що Ти завжди біля нас, в наших радощах і тяжкостях, у наших радостях і печалях. Ми благаємо Тебе про благословення у всіх аспектах нашого життя. Нехай Твоя благодать осяє наші дороги, проллє світло в наших серцях і наповнить наші дні радістю. Матінко Небесна, відвідай нас у наших найтемніших митях, коли ми почуваємося слабкими і вразливими. Захисти нас від лиха та бід, від навколишнього світу, що прагне нас вести у спокусу. Подаруй нам силу і мужність відстояти правду і добро, і залишайся з нами, навіть коли ми самі не знаємо, як пройти через випробування. Матір Божа, ми звертаємося до Тебе з проханням про Для тих серед нас, хто хворіє. Твоя безмежна милість може принести відчуття легкості і здоров'я тим, хто страждає. Подаруй нам свою благодать, аби ми могли долати хвороби і відновлювати наше тіло і душу. Милосердна Мати Божа, ми дякуємо Тобі за Твою нескінченну любов і турботу про нас. Нехай Твоя молитва за нас до Твого Сина буде почута, а Твої благословення несуть нам мир і радість. Ми завжди будемо поклонятися Тобі і вірити в Твоє заступництво перед Богом. Амінь. О, Пресвята Мати Божа, велична Мати милосердя, ми знову звертаємось до Тебе з глибоким покаянням і сповнені великої шанобливості перед Твоєю святістю. Ти, що завжди слухаєш наші молитви і благання, нехай Твоя благодать не віддаляється від нас, а навпаки, нехай вона прийде до нас, як дощ небесний, і наповнить наші серця світлом Твоєї благодаті. Мати Божа, Ти є образом найкращої материнської ласки і доброти. Прошу Тебе, прийми наші скромні прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Помолися за нас перед престолом Божим, нехай Твоя свята молитва буде нашими словами, коли ми не можемо висловити своїх думок і бажань. Велика покровителько, молимо Тебе за всіх потребуючих у Твоєму захисті та ласці. Подаруй нам мудрість і силу, щоб бути світлом у цьому темному світі, вірити в Божу милість і приносити свої дії на славу Його святого імені. Пресвята Діво Маріє, молимо Тебе за всіх хворих і страждаючих, прийди до них і зціли, як лікарський бальзам на їхні рани, нехай Твоя молитва зціляє їхні душі і тіла, і нехай Твоя найніжніша рука піднесе їх до здоров'я та благополуччя. О, Пресвята Мати, ми віримо в Твою надзвичайну силу та благодать, і ми знаємо, що Ти завжди з нами. Зі всією покорою і вірою ми просимо Тебе, Мати милосердя, прийми наші молитви та даруй нам свою материнську любов і захист. Нехай Твоя святість освітлює наше життя і підтримує нас в скрутні часи. Молимо Тебе, Пресвята Діво Маріє, прийми цю молитву як вираз нашої найглибшої віри і надії на Твою милість. Допоможи нам пройти через життя з вірою, надією, любов'ю, які Ти завжди втілювала у своєму житті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.